Вір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Юкрейн News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Вітання усім уболівальникам і уболівальницям, які вже дивляться нашу трансляцію зі стадіону Україна. Якщо ви фізично зараз у Львові, то можете собі вже бути тут, на стадіоні Україна, бути одним із тих щасливчиків або щасливець, які подивляться поєдинок другого туру чемпіонської групи першої ліги, у якому ваші і наші улюблені Карпати приймають улюблену команду всіх сумчан Вікторію. Зараз бачимо, команди вже виходять на футбольне поле. Тому я всім бажаю гарного поєдинку. І нехай сьогодні переможе сильніше. 2-1. Натомість Вікторія гостювала у Волочиську на Хмельниччині і в поєдинку за гробізницем Вікторія в третьому матчі поспіль не забила, якщо враховувати ще поєдинки минулого року. Команда мало забиває, але водночас мало пропускає. Сьогодні Анатолій Безсмертний та його команда готові до бою з Карпатами. Побачимо, як складеться цей поєдинок. Бригада арбітрів сьогодні працюватиме в такому складі. Віталій Маляр, рефері з Хмельницького. Буде головним рефері поєдинку. Йому допомагатимуть Дмитро Подвальний з Київської області та Юрій Зоренко із міста Житомира. Четвертий арбітр Ярослав Леськів з Львівської області. Футболісти Вікторії будуть розпочинати цей поєдинок з центра поля. Ну і, власне, Нич та Шаврін. Вони розпочинатимуть цей поєдинок. Чекають на команду від Віталія Маляра. Ну і що ж, у нас розпочинається матч. Другий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Власне, нічого дивного, Хвилина у нас минула і вже два фоли з боку Вікторії. Зараз атака Карпат небезпечна і зможливо до удару. Є у М'ячу сіціові зупиняється. Дуже швидко Карпат надається відкрити рахунок у цьому поєдинку. Ян Костенко відзначається, Забивав він Шахтарю на першій хвилині в товариському контрольному матчі перед відновленням чемпіонату. В минулому матчі теж дуже швидко він забити, включив у стійку. Зараз з цього ракурсу буде краще видно удар. Шеліхов, бачимо, займаємо, Ні, займаємо. Удар, удар максимально. Але позиція його в воротах так була, можливо, не дуже пропорційна. І, власне, важко Денису було вже реагувати на удар, точнісінько, в лівий кут. Ні, я Ось побачивши повтор за воріт, я б не став до голкіпера якісь претензії висловлювати. Ну там, можливо, не найпотужніший, але ж ідеальні за своєю точністю. Кравчук намагався заблокувати цей постріл, стелився у підкаті, але Костенко був швидшим. Подивимося на склад Вікторії. Насправді все дуже досвідчені футболісти ну, е, Вікторія, з досвідом гри най... в Прем'єр-лізі. команда ліги, взагалі з середньої віки, щоб брати вперед. Зараз м'яч зіграє які емоції в Кравчука, так? Повторі <звук> цей епізод ще раз Ну, Виглядало, що м'яч одразу, як каже класика, <звук> не тільки м'яч, але в м'яч полетів бік явно зіграного захисником. Мабуть, зараз треба стягнути самому, хоча ось туди на вістрі ніхто не прибігає, навіть якщо притягне, кутовий заробити максимум або глядає, за забутовою. Виглядає все безнадійно, але нич не здається. Подивиш, що робить. Навішує. Ну, в цій ситуації, коли ти оточений, четверо захисників суперника поруч жодного натяку на підтримку, нич абсолютно непогано вийшов в цій ситуації. Навішував, тере, пробивав по воротах. Ну і враховуючи сонце. Кожухарю теж не, не так же і просто було стежити за цим. трошки ці. панічними Ми зараз. дії голкіпера виглядали. зараз. Чачо готує навісну передачу. Бачимо теж приблизно рівна ситуація за фолами. Вікторії на один фол більше. Зате у Карпат є попередження в Яна і Чачо навішує на шеліхова, oh. точні сільконує шеліхов і дріха подалі вибиває. Маємо говорити про сонце. Тут, можливо, нам не настільки помітно, але бачимо, що мружить очі Шелі, хов, ну і... Яскраве сонце сьогодні. Так, не, не, не без зайвого ризику. Під поперечку спрямовуються м'ячем Чачо. і ще кутовий для Карпат. Встигають, вони ще теж очевидно його також виконують. Зараз подача кутового і вже в захисті шарин працював м'яч. В якості підсупків першого тайму Костенко та Корохо між собою спілкуються, які на флангу тут багато працювали. Костенко відзначився забитим м'ячем, отримав жовту картку і був одним з найпомітніших на полі в першому таймі. Ну і Корохов також збирав на собі фоли з боку футболістів Карпат. Здається, у нас без замін, принаймні, начебто у Карпат усі ті ж. Мирон Маркевич не провів заміни у перерві. Довга підготовка до цього стандарту. Нарешті зараз. Саків залишає м'яч на Чачо, Шеліхо м'яч не одразу. З відскоком від газону, але минулося все для Вікторії. Як показує історія футболу, штрафні удари з цієї позиції є дуже неприємними для голкіперів. Вікторія продовжує атакувати. Це не може не подобатись, враховуючи те, що це додає інтриги цьому матчу. Ульянов отримує передачу Долінську. Ульянов віддає у центр погано. Зараз У... удар, але знову знову доводиться Кожухарю вступати в гру. Так не особливо тут потужно не до ну, в боротьбі але... Але... був удар, і тому він не вдався таким акцентованим. Саків пробиває. Хороший Удар шеліх тягне, але там м'яч не вдається зфіксувати. Спроба добивання. Там така паніка Сумбур. І дається все ж таки Вікторії відбитися. Стінка частково розсипалася. Ну, вон, Тарас... Стінка підстрибнула, але це нормально. Стінка, мабуть, завжди підстрибує. Ну, так? Всі розраховували, що Саків, напевне, битиме якраз с... Перекидати. верхом, а Тарас зіграв нестандартно, неочікувано і дійсно застав зненацька. П'ятою Демченко намагався додати, але там на тому клаптику поля з гравців 5 десь Вікторії було. Дивимося, ракурс. так, замість цієї власне, технології, яка фіксує, чи перетнув м'яч лінію воріт, у нас є така камера. І воріт, ну і дійсно, Шеліхов, здається, абсолютно чисто. Зберіг м'яч і не дозволив йому перетнути лінію воріт. Ось вона, пізна краса футбольна. Так, це те, чого дуже дуже бракувало. На жаль, матчі без болівальників стали такою сумною традицією, але з початку цього року контрольні футбольні органи дозволили все-таки певну квоту, певну лімітовану кількість повертати болівальників на трибуну. Лебеденко поставив корпус. Ось тут простір в опорній зоні у Карпат. Долінський пробиває. Ну, Кожухар на місці. Кожухар, звичайно, е що підказує партнерам. Не можна давати бити. Долінський ми вже казали. що Це гравець, який дуже і дуже часто б'є серед усіх футболістів всієї першої ліги. Чех, свіжий Чех. Дає під себе. Підлепенець розвертається, підлепенець, розвертається. Бі, і супер шанс. Амбросі Чачова. Чех класно розігнав цю атаку, під Лепенець, розвернувся, і з лівої, ну, не знаю, складно сказати, що це було. В будь-якому разі небезпечний, дуже небезпечний момент. А мені здається, він не дивився, чи є там партнери, чи немає партнерів. Я думаю, що бив. Але в той же час, можливо, трошки швидше в цьому епізоді десь напрошувалось розібратися, довго так готувало. Да? Ну, це все, Карпати перемагають о, далеко не найвідоміші, перемога. Ну, багато критикують та кажуть, що можливо треба більш впевнено перемагати. Ну але за таких умов о, дві перемоги в двох стартових матчах мечах. Можна зачати. Як візки, але є так на тепло, є перемога. Quick Power – Мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – Офіційний партнер ППЛ 2023-2024 років.